Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні мариновані кабачки в кетчупі чилі на зиму. Кабачки виходять дуже хрусткими, з яскравим смаком і ароматом. Підпишіться на мій канал, поставте лайки, давайте починати готувати. Кабачки наріжте кружальцями товщиною шість-вісім міліметрів. Використовувати краще молоді кабачки, але підійдуть і старіші. Шкірку знімати з них не треба. В чисті баночки складіть кабачки плотненько, але щоб не подавити їх. Можна маринувати в півлітрових або в літрових банках, різниці загалом немає. В кожну баночку також покладіть по одному зубчику часника і по кілька горошинок чорного перцю. У мене вийшло чотири півлітрові баночки. На цю кількість баночок приготуємо маринад. В каструлю налийте сімсот п'ятдесят мілілітрів води, додайте сіль, цукор і кетчуп. Доведіть до кипіння. Потім влийте оцет і зніміть маринад з вогню. Розлийте маринад по баночках, заповнюючи їх доверху. Прикрийте баночки металевими кришками. Поставте баночки у велику каструлю, дно якої попередньо застеліть рушником. Залийте водою, щоб доходила до плічок баночок, і доведіть до кипіння. Стерилізуйте баночки протягом десяти хвилин, якщо це півлітрові, і хвилин п'ятнадцять, якщо літрові баночки. Потім баночки з кабачками вийміть з каструлі і закатайте кришками. Ось і все, хрусткі і ароматні мариновані кабачки готові. Я обіцяю, що вони будуть чудово зберігатися і з'їдяться дуже швидко. Смачного!